Якщо ви збираєтеся отримувати зарплатню або соціальну допомогу у Німеччині, вам знадобиться місцевий банківський рахунок. Але не сподівайтеся відкрити його так швидко, як в Україні. На це знадобиться від 2 тижнів до місяця. Тож починайте заздалегідь.
Які документи знадобляться для відкриття банківського рахунку в Німеччині?
Для відкриття банківського рахунку вам знадобиться український закордонний паспорт або документи, які надають право на тимчасове проживання в Німеччині, Fiktionsbescheinigung, Aufenthaltstitel або інші.
Але кожен банк вирішує це питання по-своєму. Наприклад, у Deutsche Bank відкривають рахунок з внутрішнім українським паспортом плюс Fiktionsbescheinigung, але не пропонують безкоштовного періоду користування. У Postbank і Volksbank можна відкрити рахунок за українським закордонним паспортом. У GLS Bank рахунок можна відкрити з одним тільки внутрішнім паспортом України, навіть якщо він старого формату.
Скільки коштує відкрити банківський рахунок? Здебільшого для українців це безкоштовно, принаймні протягом першого року користування. Але бувають і винятки. Який тип карток відкривають? Безкоштовні рахунки відкривають з картками GiroCard плюс Maestro або GiroCard плюс VPay. За картки MasterCard доведеться вносити щомісячну оплату близько 8 євро. Але знову ж таки, кожен банк встановлює умови самостійно. Скільки часу займає відкриття банківського рахунку? Відкриття рахунку відбувається за лічені хвилини у відділенні банку. Також деякі банки пропонують онлайн-реєстрацію з підтвердженням ідентичності за фото або відео. Одразу після відкриття рахунок доступний для грошових надходжень. Однак скористатися цими грошима ви зможете не одразу, тому що німецькі банки надсилають картку, пін-код до неї, а також пін-код для входу в онлайн-застосунок окремими листами, звичайною поштою з інтервалом у декілька днів. Однак це ще не все. Для того, щоб скористатися онлайн-банкінгом, вам потрібно буде спочатку встановити безпековий додаток за посиланням в одному з листів. Потім з нього надіслати запит на отримання коду активації, який вам також надійде звичайним листом через декілька днів. Після цього ви зможете активувати онлайн-банкінг. Все, можна видихнути. Тепер ваші кошти у вашому розпорядженні.